Про головне – події в Харкові та області чотирнадцятого травня. У Харкові болгаркою прибрали імена загиблих на меморіалі воїнам-інтернаціоналістам. Це здійснили активісти проєкту «Деколонізація Україна», про що й повідомили у своєму телеграм-каналі. Деколонізатори пояснили, позбавляються від імен радянських окупантів. На опублікованих відео знищують імена учасників придушення Угорської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, а також радянської окупації Чехословаччини в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому. На тому ж меморіалі є таблички з прізвищами харків'ян, які в різні роки загинули в радянській війні із Фінляндією, в Сирії, Північній Кореї та, звісно ж, Афганістані. Одне з відео активісти підписали так: це останнє попередження. Якщо не будуть демонтовані всі прізвища радянських окупантів у Харкові, це зробить громадськість і дуже оперативно. Перед цими подіями першого травня деколонізатори попередили, що демонтують і зашліфують прізвища радянських інтернаціоналістів. Конкретно йшлося про учасників вторгнень до Угорщини, Чехословаччини та Фінляндії. Автори повідомлення наголосили, що неодноразово зверталися до міської ради з цього питання з офіційними листами. За добу на Харківщині росіяни обстрілами вбили двох і поранили дванадцять цивільних. Такі дані навів начальник ХОВА Олег Синєгубов. Найтяжчі наслідки були в Куп'янському районі. Там у селі Нечволодівка загинули чоловік і жінка поважного віку та постраждали ще четверо людей. Протягом ночі регіон атакували безпілотники, причому зосередилися на умовно безпечних тилових громадах. По селу Олександрівка на Близнюківщині вдарив шахед. Там отримали поранення двоє чоловіків, а жінка дев'яноста трьох років – гостру реакцію на стрес. Суттєво зруйнований приватний будинок. У Валках російський ланцет поцілив вантажівку. Обійшлося без постраждалих. Частину Салтівки відключать від електрики майже на весь день п'ятнадцятого та шістнадцятого травня. Про це попередили в Харківобленерго. Відключення триватимуть із восьмої до дев'ятнадцятої. Із переліком адрес, де їх застосують, можна ознайомитись на сайті медіагрупи «Об'єктив». Чергове подорожчання на Харківщині зафіксував облстат. Спеціалісти порівняли споживчі ціни, які були в регіоні у квітні з березнем і початком року. Місяць до місяця зростання склало нуль цілих шість десятих відсотка, а от порівняно з початком року – чотири цілих шість десятих. За наведеними даними, за місяць найбільше здорожчали фрукти на майже дев'ять відсотків. М'ясо додало понад п'ять відсотків, риба – чотири цілих шість десятих. Серед того, за що довелося платити більше, також цукор, безалкогольні напої, овочі, олія, яйця та масло. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!